5 липня о 10 годині ранку у малій залі будинку культури відбулося засідання постійної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при виконавчому комітеті Васильківської міської ради. На порядку денному зазначені наступні питання. Про виконання плану заходів щодо запобігання загибелі людей на водних об'єктах міста у 2017 році. Підготовка об'єктів КП «Васильків ТП-мережа» до сталої роботи в осінньо-зимовий період. Про утворення міського оперативного штабу з питань безпеки громадян міста. Про накопичення місцевого матеріального резерву та демонтаж будівлі за адресою Володимирська, 3. По першому питанню інформацію надав начальник Васильківського РВГУ ДСНС України, підполковник служби цивільного захисту Сук Олександр Миколайович.
На сьогоднішній день у нас ситуація, як би сказати, не то, що сильно плачевна, і не то, що сильно хорошо, але все-таки у нас настає літній період і зимній у нас є проблеми людей загибелі на водних об'єктах, і в літній, і в зимній період. Тому такий нещасний випадок стався у нас у прошлу п'ятницю. Загинула людина одна на водному об'єкті 81-го року народження. Хоча б відповідно до комісії ТЕБ ТНС, комунальним підприємством і нашої служби проводилася що роз'яснена робота, що робилося об'їзд всіх ставків, де є місця визначені, десь є деякі є необладнані, попереджувальні знаки були розвішані, все остальне. Тому ще раз, я думаю, що буде доречно, Сергій Євгенович, комісійно проїхати по тим водних об'єктах, які у нас знаходяться у місті, на балансі, які знаходяться на комунальному підприємстві, вони ще раз подивитися по попередженим знакам, порозставлювати. З нашого боку проводиться профілактична робота, що через засоби масової інформації доводиться вся інформація як і жителям міста, так і жителям району через і телебачення, і через газети, які у нас вони є. І так само висвітлюємо всі рубрики із надзвичайними ситуаціями і про попередження в інтернет-виданнях. У нас є 13 сайтів, на яких ми його головного управління, нашого Васильківського РВ, і так само і міськвиконкома, і все, що де люди можуть дивитися, заходити на сайт, все у нас проводиться така профілактична робота. В навчальних закладах міста теж було в нас проведено у дошкільних закладах, було визначено дітей. Ми так само показували, як і порятунок, як треба себе поводити в літніх канікулах дітям, розказували про небезпеку, яка може призвести. На оперативних нарадах так само ми завжди доводимо і керівникам підприємств, установ і організацій. Ну, маємо, як буваємо, що маємо.
Тому ще раз об'їдемо, подивимося, це небезпека в нас, що і в літній період, говорю, і так само і зимній.
Депутат міської ради Людмила Федорова, присутня на засіданні комісії, зауважила, що наші міські пляжі не обладнані необхідним рятувальним знаряддям, і ресторани, що мають прилеглі пляжні території, зобов'язані відповідати за безпеку відпочиваючих.
Пляжі в Василькові офіційно відкриті. І чи обладнані вони рятувальними засобами?
Офіційних в нас немає ні жодних.
Значить, ми не несемо ніяку відповідальність. Офіційно у нас пляжа нема відкритого, правильно? Да? Засоби вони не обладнані.
Так.
Людина ніде не почувається себе безпечно, виходить так, да?
Ну, в першу чергу людина і не може почувати себе безпечною в безпеці, коли вона вживає спиртні напої.
Ні, ну не всі ж вживають спиртні напої.
99% тих людей, які гинуть на водних об'єктах, їхня загибель пов'язана з вживанням спиртних напоїв.
Вживання спиртних
І цей випадок, який стався в цьому році, він не є виключенням. Людина вживала спиртні напої, вела себе безпечно, не звертала уваги на ті таблички, які були розвішені про те, що заборонено в тих місцях, де вона проводила купання, що там заборонено купатися. Ніхто не звертає на це уваги. П'яним, як то кажуть, море по коліна.
по коліна.
І маємо трагічні, на жаль, випадки, з яких маємо ще раз робити висновки і ще раз проводити додаткові роз'яснювальні заходи про те, що не можна, в першу чергу не можна в нетверезому стані, бо людина не контролює себе. Перепад температури тіла при заході в воду спричиняє зразу ж відповідні відхилення в роботі організму. Ми не говоримо про те, що може пірнути, вдаритися, що теж може привести до летального наслідку.
Сергій Іванович, я вважаю, що потрібно, щоб були якісь рятувальні засоби, якісь круги були, щоб можна б навіть відпочиваючі могли допомогти один одному, якщо ми не можемо дозволити собі там, щоб рятувальники були на пляжі присутні. Чи ви не згодні зі мною?
На жаль, я не можу погодитися з вами, щоб одна людина допомогла іншій, тим більше та людина, яка не знає основ порятунку людей на водному.
Ну, круг кинути людині.
Ну, кинути круг, це, ну, для цього є рятувальники.
Ну.
І ми найближчим, ми в цьому,
Ну вони ж там не знаходяться постійно.
Ні, у нас, дивіться,
ми проводили
Так.
даже я вам зараз коротко розкажу, що у нас є служба. Да, у нас служба пожежна там рятувальна, там виїжджаємо на звичайні ситуації, все. Але для спасіння людини і потопаючого, це должна бути людина, яка пройшла відповідні спеціальні курси, є відповідне положення, все.
інструктаж, як мінімум.
Ми вже тільки якби приїжджаємо, ну, як би сказати, на констатацію, і там щось десь може якось заспить. Якщо в нас є, допустимо, потопельник у нас був, у нас є заключення договора із Ржищівською водолазною станцією і Фастівською.
О, тому що є там спеціальний, ну, як би сказати, графік роботи їхній, як вони повинні виконувати і все остальне. Да, бувають случаї, що люди дзвонять, ви пожежно-рятувальна служба, давайте виїжджайте, шукайте. Да, у нас є плавзасоби, є жилетка, у нас є круги, є соломинка. Да? Ми це все показуємо, то, що яку можна надати першу, ну, практичну допомогу, якщо там людина на кризі держиться, або десь якось виїхати, якщо це там время є, цього времени зробити.
При обговоренні питання з'ясувалося, що вода у річці Стугна непридатна для купання. 99 загиблих на воді люди у нетверезому стані. Підприємців, бажаючих узяти в оренду пляжні масиви, немає, тому що містяни, однак, будуть шукати безкоштовні пляжі для відпочинку. Було вирішено створити робочу групу по поновленню програми і включити до неї питання по вибухонебезпечних предметах.
Почастішали випадки не тільки і в нашому місті, а по всій і області, і районах інших, да, знаходження вибухонебезпечних предметів, які несуть загрозу для життя пересічних громадян, дітей і все остальне.
Знаходження, да, боєприпасів.
Тому зараз там нам ветерани, які знають, де були припаси часів Великої Вітчизняної війни, зараз вони нам знесли карту, ми зараз його узагальнюємо, всю цю інформацію. І я думаю, вони там хочуть створити цю групу таку пошукову, і ми включимо тоді теж її в цю програму.
По питанню підготовки об'єктів КП «Васильків тепломережа» до сталої роботи в осінньо-зимовий період доповів заступник директора підприємства Терещенко В'ячеслав Федорович.
Є ті проблеми, які треба вирішувати негайно, і чим скоріше, тим краще, бо можуть виникнути такі ситуації, що техногенна катастрофа в нашому місті. У нас є 4 об'єкти, в яких розташовані основні засоби. Це дві котельні, 1 травня 18К і військове містечко 180К. Будови є аварійними. Треба негайно обстежити їх на предмет подальшої експлуатації і прийняти рішення щодо їхньої подальшої експлуатації, реконструкції, будівництва нового, руйнування, частично, частково чи повністю, щось робити. І дві бойлерні Грушевського 14К і Грушевського 21К. На Грушевського 21К ми вже провели роботи своїми силами власними 2 роки тому, зробили укріплення стін. З одного боку знаходиться наш бойлер, з іншого боку в цій же будові знаходиться ТП. Та частина більш-менш вона Тримається. Там, де знаходиться бойлер, стіни в незадовільному стані. Є затікання. Те, що ми закріпили, там працюють насоси, йде вібрація, цього недостатньо. Для обстеження прошу підтримати, винести на сесію фінансування щодо залучення спеціалізованої організації, яка має відповідні ліцензії і дозволи для того, щоб провести таке обстеження, надати висновки, що з цим робити.
Ішлося про те, що котельні є об'єктами підвищеної небезпеки, що вимагають посиленої охорони, і тільки камер спостережень, встановлених за рахунок підприємства, замало. Підприємство не має запасного електроживлення. На випадок аварії не забезпечено додатковими резервними матеріалами. КП «Васильків тепломережа» поступово переходить на тверде паливо. Виконуючи наказ Кабінету міністрів, в усіх будівлях треба встановити теплові лічильники. 26 вже встановлено, а треба дообладнати ще 70 будинків, що вимагає 4 мільйона гривень коштів з міського бюджету. Лічильники гарантують 100% облік теплової енергії, але не завжди економію. Парадоксом є те, що деякі будинки відмовляються від встановлення лічильників.
Ми зараз є ГОСТи, ДСТУ і все, згідно з яким ми розраховуємо плату за 1 квадратний метр. Тобто враховується об'єм приміщення, висота стелі, все це обчислюється, от такі формули. І ми вираховуємо це, от вираховується, що це має бути от стільки. А лічильник показує факт, що спожили там 12 гігакалорій, будьте люб'язні, 12 гігакалорій сплатіть.
За 12
І коли до нас прийшли споживачі з цього будинку, пломба стоїть? Стоїть. Показники є? Є. Спожили? Так, платіть.
Сокур Олександр Константинович доповів про необхідність утворення міського оперативного штабу з питань безпеки громадян міста та накопичення місцевого матеріального резерву.
Було створено штаб в 2014 році, 14-15 створено штаб з питань безпеки громадян міста та захист найважливіших об'єктів інфраструктури. Пропонується підготувати моєму відділу проект розпорядження і розпорядження щодо створення цього такого міського оперативного штабу, включити туди всі, згідно додатку, всіх представників наших служб. Пропонується головою штабу міський голова, да? Заступник голови штабу, начальник відділу поліції, Начальник ДСНС, це заступники голови, склад штабу, відділ НС, комунальні всі служби, управління, військовий комісаріат, ну і представники військових частин.
На засіданні йшлося також про демонтаж будівлі за адресою Володимирська, 3, що поруч з Ліберті, адже мешканці дому вже давно переселені, а стара хата аж ніяк не прикрашає центральну частину нашого міста.
Питання тягнеться вже не один рік. Ви прекрасно знаєте всі цей будинок, він знаходиться біля торгівельно-офісного центру Ліберті. Це те приміщення, яке в позаминулому році згоріло, підгоріло успішно і з 80-х років обліковується як аварійна будівля. І на сьогоднішній день я можу вже констатувати факт про те, що ми вжили всіх необхідних заходів для того, щоб люди, які були зареєстровані за цією адресою, були перереєстровані, їм надані ордери в одному з гуртожитків міста, і у нас на сьогоднішній день нема юридичних перепонів щодо прийняття рішення про демонтаж або знесення даної аварійної будівлі. Тому є пропозиція підтримати це питання, підтримати звернення директора комунального підприємства, надати дозвіл комісією з техногенної екологічної безпеки, тому що дійсно приміщення в неналежному стані, фактично в центрі міста, яке псує не тільки зовнішній вигляд, а й несе з собою небезпеку для життя та здоров'я людей. Тому що, не дай Бог, хтось в якомусь стані туди зайде або діти забіжать гратися і в якийсь спосіб може трапитися непередбачувані речі. Для того, щоб цього не було, потрібно якнайшвидше приймати рішення і демонтовувати дане приміщення і приводити цю територію в належний, придатний і приємний для вигляду наших мешканців міста стан.
По всіх інших питаннях були прийняті відповідні рішення.